Ей йоу, усім привіт, друзі! Ми продовжуємо робити прев'ю сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири Національної баскетбольної асоціації. І на черзі у нас Орландо Меджик. А перед тим, як ми розпочнемо, заносимо великий палець догори, скидуйте відео друзям, щоб вони також дізнавалися про якісний україномовний контент, підписуємося на канал та на всі мої соцмережі, посилання, як завжди, у описі під відео, а ми починаємо. Let's go! Орландо – колектив, який перебуває за крок від того, щоб розпочати по-справжньому серйозну боротьбу за високі місця та, можливо, навіть вихід у плей-офф. Чому лише за крок, хоча б по тій причині, що в Орландо ще не до кінця впевнені у тому, як саме виглядатиме беккорт колективу. Якщо з фронткортом все плюс-мінус зрозуміло, є два форварди, франчайзи, Франц Вагнер та Паоло Банкеро, навколо яких і будуватиметься Меджик, та на яких вся надія. У Франца минулого сезону був показник плюс-мінус плюс п'ятдесят, і це в колективі, що далекі від перемог. У Банкеро з цим компонентом біда – мінус двісті п'ятнадцять, найгірший з запасом. Втім, у Паоло є такі навички і така тілобудова, яка робить його багатообіцяючим гравцем та майбутньою зіркою ліги. І те, що він зараз показує на чемпіонаті світу у складі збірної США, дає стовідсоткове тому підтвердження. Було багато прикладів, коли саме після збірної гравці починали демонструвати неабиякий прогрес у своїй грі. Тому це такий великий плюс для Банкеро. Їм на заміну та в якості ментора підписали Джо Інглса. Також є ще Джонатан Айзек, на якого швидше за все в Орландо більше не розраховують, та Чума Океке, який все ще справляється з роллю backup три енд ді гравця, але терміни якого піджимають. І якщо він не демонструватиме прогресу, з часом втратить місце в ротації. Є основний молодий центровий Вендел Картер, з яким можна пов'язувати майбутнє організації, тому що йому нещодавно видавався адекватний чотирирічний контракт. Є Моріц Вагнер, брат Франца, який разом з грузином Бітадзе намагатимуться конкурувати за роль backup центрового клубу. Все, як ви бачите, гармонійно. Та ось вже згаданим беккортом, де вже до наявних Гері Херріса, Джейлена Саггса, Кола Ентоні та Маркела Фульца Меджик добирають Ентоні Блека та Джета Ховарда. І по суті на дві позиції у Меджик одразу шість гравців, п'ять з яких все ще молоді та перспективні.
У Фульці бачили стартового розігруючого, що в принципі досить логічно, з огляду на те, що йому раніше запропонували трьохрічний контракт. Підозрюю, що таким його бачать і надалі, проте саме його рівень гри в майбутньому дасть відповідь на питання, чи готовий менеджмент клубу продовжувати з ним співпрацю. Оскільки після закінчення наступного сезону його угода з Орландо добігає до свого завершення. Так само, як і контракт Херріса, який найімовірніше покине клуб. Окрім цього, в підвішеному становищі перебувають і Кол Ентоні та Джейлен Саггс. Для першого вже доступне продовження контракту, а наступного літа він стане обмежено вільним агентом. Для Саггса опція продовження контракту стане доступною наступного літа. На мою думку, з котримось з цих двох оборонців Меджик доведеться прощатися, якщо не з двома водночас. Як на мене, ймовірним кандидатом на вихід є Джейлен Саггс, який виглядає трошки гірше Ентоні. І це все на фоні того, що Орландо вибирали під шостим та одинадцятим піком на минулому драфті ще двох оборонців. Особливо прикута увага до Ентоні Блека, якого обрали під шостим піком, та який справляє про себе дуже хороше враження. Він є великим плеймейкером, який добре грає в обороні. Саме його вибір на драфті, в моєму розумінні, ставить під питанням продовження співпраці Фульца з організацією, оскільки за типажем ці гравці дещо подібні. Лише Блек габаритніший та теоретично може бути здоровішим. Отже, я вважаю, що наступний сезон Magic проведуть в процесі пошуку оптимального беккорту майбутнього, обираючи серед свого молодняку правильних гравців. Що стосується тих, котрі не потраплять в обойму Орландо, на них може чекати обмін з метою точкового підсилення ростеру, щоб вже починаючи з сезону двадцять чотири двадцять п'ять клуб з Флориди міг розпочати серйозну боротьбу за високі місця. Звісно, це все буде можливо ще й за умови прогресу Вагнера та Банкеро. Хоча в них особисто я впевнений та спокійний і очікую, що вони стануть грізною силою вже майбутнього сезону. Здоровими цей колектив має шанси понюхати, якщо не плей-офф, то як мінімум плей-ін. Але коли заходить розмова про здоров'я та Орландо, треба згадати, що тут грають Айзек, Фульц, Інглс, Харріс, Саггс та Ентоні. Для цих гравців пропустити двадцять, тридцять або більше ігор, як обіссяти два пальці. Втім, від цього сезону і будуть відштовхуватися. Якщо Magic вдасться залізти в плей-ін та навести шороху, наступним літом цілком можливо буде підібрати зіркового захисника собі в ростер на ринку вільних агентів, тому що місця в платіжці буде вистачати на максимальний контракт та спокійно відпускати Фульца, Херріса та Ентоні. Якщо ж, звісно ж, їх не спробують обміняти по ходу сезону та акумулювати контракти, які закінчуються в активи вже зараз. Пишіть свою думку на рахунок цього колективу в майбутньому, це дуже допомагає просуванню та розвитку каналу. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі. Мир!